Вони живуть біля ставка, але до води їм зась. Селяни з Черкаської Іванівки прийшли до водойми вимагати від орендарів свого права на воду. Люди кажуть, їм забороняють рибалити, ламають вудки і постійно викликають наряди міліції. Хоча, згідно з законом, орендарі повинні ділитися водоймою з місцевими жителями.
Що це концлагерь, а не село. При війні не було такого, що як оце зараз робиться в Івановці.
Півсотні сміливців із вудками прийшли на сільський став. Кажуть, тут рибалили з діда-прадіда. А коли водойму віддали в оренду, сюди стало страшно навіть наблизитися.
Постоянно угрози, постійно, ну, якась як панщина чи що. Схотіли – поймали, схотіли – набили, схотіли – поламали. Поламали удочку.
Жінка з гусьми тут вигнала гусей. Сказали, постріляємо, забери гусей.
Ставок у центрі села віддали в оренду 8 років тому. Дозволу громади, твердять селяни, ніхто не питав.
Цей договір повинен бути доступний. Отут біля ставка висить, біля сільської ради, щоб людина могла ознайомитися, які вона права має, а які не має права. Цього всього немає.
Алло, Іван Васильович, підійдьте на водоймище.
Орендар до людей приїхати відмовився. Його дружина погоджується зустрітися із журналістами, а не з обуреним натовпом. Жінка каже, на ставок людей пускає, але їм весь час мало.
Оце що мені робити зараз? Йти, вони виловлюють рибу. Я буду звертатися, звісно, до держрибінспектора. Зараз звертатися в міліцію, це незаконно.
Незаконно обмежувати доступ селян до води, каже прокурор.
Якщо людей не допускають до водних ресурсів, орендарі не встановлюють місця для купання, ну, я для прикладу кажу, риболовлі, напування худоби, для того, щоб набрати воду, відразу викликати органи внутрішніх справ. Це буде однією з основних підстав для розірвання договору оренди.
Проте селяни твердять, зверталися і не раз, але безрезультатно.
Кругом нас отпихають, куди б не поткнулись, 5 судів пройшло. Вони з улибочкою і ноги не дамо помити.
Сьогодні люди написали іще одну заяву, але не певні, що її не спіткатиме доля усіх попередніх звернень. Світлана Тараканова, Владислав Тульський, Черкащина, ТСН 1+1.